Доброго дня! Тема уроку «Які природні ресурси є в Україні?». Пригадайте, якими природними багатствами славиться кожна з природних зон України? Поміркуйте, як ви розумієте словосполучення «природні ресурси»? Коли вам доводилося його чути? Може, коли йшлося про фізичні можливості організму, фізичні ресурси, або грошові ресурси, чи ресурс часу? Ресурс. Від французького «ресурсе» – джерело, запас потреб і можливостей. Існує багато видів ресурсів, і серед них природні, тобто ті, що забезпечать існування людини. Тобі відомо, що нежива і жива природа складає наш навколишній світ, довкілля, наше життєве середовище. Люди використовують те, що дає нам природа, для забезпечення всіх своїх потреб і створення зручних умов для свого життя. Для цього потрібні різні природні ресурси, а саме мінеральні, кліматичні, водні, ґрунтові, земельні, рослинні, тваринні та оздоровчі. Ресурси можуть бути відновлювальними і невідновлювальними. Енергія води, енергія вітру, енергія сонця. Відновні природні ресурси – це сонячна енергія та енергія вітру, використання яких не впливає на зменшення запасів. Невідновлювальні – корисні копалини, земельні, рибні ресурси, ґрунтові, лісові. Невідновні природні ресурси – це корисні копалини, вугілля, торф, газ і нафта, які після їхнього використання не відновлюються. Кожна країна світу володіє певними ресурсами. А які природні ресурси є в нашій країні? Розглянемо їх. Мінеральні ресурси.
Мінеральні ресурси – це запаси корисних копалин, мінералів, що використовуються в господарстві як сировина або джерело енергії. Україна належить до переліку країн світу, що найбільше забезпечені природними мінеральними ресурсами. Так, із 120 видів корисних копалин, що нині застосовує людство, у надрах нашої країни виявлено близько 90. Ті корисні копалини, яких не вистачає. Нафта, природний газ. Країна купує, імпортує в інших країнах. Усі вони необхідні для виготовлення промислових товарів. Використання мінеральних ресурсів супроводжується великими втратами під час видобування, перевезення, переробки через недосконалі й застарілі технології. У результаті цього накопичуються відходи, що займають значні земельні ділянки. У відходах залишається ще багато корисних речовин, що їх можна було б використати за умови застосування новітніх технологій. Гори з відходів, терикони, здатні самозайматися й горіти, виділяючи в повітря отруйні забруднюючі сполуки. Кліматичні природні ресурси. До кліматичних природних ресурсів належить енергія сонця, що визначає суми температур, дію вітру і опади. Вони є першорядними для успішного вирощування сільськогосподарських культур, а також для отримання зеленої, чистої електроенергії. Кліматичні енергетичні ресурси вважаються екологічно чистими. Водні ресурси України. Водні ресурси розподілені в Україні нерівномірно. Найбільше їх на заході, а найменше на півдні й південному сході. Цінними природним ресурсом України є родючі ґрунти. До земельних ресурсів належать землі, що використовуються для сільського чи лісового господарства, будування міст, доріг і підприємств. Рослинний і тваринний світ нашої країни також є цінним природним ресурсом. Від його екологічного стану залежить життя і добробут українців, адже жива природа впливає на життєдіяльність, відпочинок і оздоровлення населення.
Уявіть, один із важливих природних ресурсів, яким володіє Україна, раптово вичерпався. Які наслідки можна очікувати? Як вони вплинуть на твій добробут і життя? Отже, Україна володіє багатими природними ресурсами, але потрібно їх використовувати раціонально і ощадливо, щоб і майбутні покоління змогли ними скористатися.